Фігури та кольори. Коло. Якого кольору коло? Помаранчевого. Шестикутник. Якого кольору шестикутник? Чорного. Прямокутник. Якого кольору прямокутник? Синього. Квадрат. Якого кольору квадрат? Жовтого. Трикутник. Якого кольору трикутник? Зеленого. Серце. Якого кольору серце? Рожевого. Ромб. Якого кольору ромб? Пурпурного. Овал. Якого кольору овал? Червоного. Зірка. Якого кольору зірка? Фіолетового. П'ятикутник. Якого кольору п'ятикутник? Білого.
Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.
Давай вивчимо змішування кольорів. Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо в барвисту пригоду, змішуючи різні кольори. У нас є три основні кольори – червоний, синій і жовтий. Ці кольори чарівні, тому що ми можемо створити всі інші кольори, змішуючи їх разом. Навчимося за допомогою різних завдань. Вправа один. Змішування кольорів. Почнемо з червоного. Хто може мені сказати, що відбувається, коли ми змішуємо червоний із синім? Він перетворюється на фіолетовий. А тепер давайте спробуємо змішати синій із жовтим. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Це зелений. Давайте спробуємо змішати жовтий з червоним. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Помаранчевий. Коли ви змішаєте білий і червоний, який колір ми отримаємо? Рожевий. Коли ви змішаєте білий і чорний разом, який колір ми отримаємо? Сірий. Вправа два. Вибери правильні кольори. Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити зелений? Жовтий і синій. Чудово! Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити помаранчевий? Жовтий з червоним. Чудово! Вправа три. Фарбування стіни. Давайте пофарбуємо цю стіну в коричневий. Який колір коричневий? Дуже добре.
Давайте пофарбуємо цю стіну в червоний колір. Який колір червоний? Дуже добре! Я сподіваюся, що ти вивчив щось нове про кольори з цього відео. Дякую за перегляд! Підпишись на наш канал.
Давайте порахуємо предмети. Скільки тут предметів? Сім. Сім предметів. Скільки тут предметів? Дев'ять. Дев'ять предметів. Скільки тут предметів? Чотири. Чотири предмети. Скільки тут предметів? Десять. Десять предметів. Скільки тут предметів? Один. Один предмет. Скільки тут предметів? Шість. Шість предметів. Скільки тут предметів? Вісім. Вісім предметів. Скільки тут предметів? Два. Два предмети. Скільки тут предметів? П'ять. П'ять предметів.
Скільки тут предметів? Три. Три предмети. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.